Так, ну що, ніяк я не можу закончити свій проект. Мост зроблений. Проміжуточний міст у мене був. Коробка зубр. Зірочки надіті, також були з переломки. В принципі, отак оце воно поки що виглядає. Тому, хто знає, зараз я приболів, коли його закінчить. Але ще в мене є якісь певні сумніви, це по поводу коробки з мотоблока. Значить, колеса у мене тут стоять всі на шістнадцять, як ззаді, так і спереді. Потім проміжуточний мост ВАЗ двадцять один нуль один, передній ВАЗ двадцять один також нуль один. Всі чотири зірки однакові будуть з'єднані цепками. Но, які сумніви? Сумніви в тому, що чи витримає мі-, коробка зубр, зубра колію один метр при навантаженні, там прицеп тягать, сіно возить, косить. І як будуть себе поводити фракціони, ось розблокіратори. Чи може це взагалі погана ідея? Гідравліка є в мене в наявності, навіска зроблена є в наявності, це все це в мене є. А от якісь такі сумніви у мене присутні насчет того, чи витримає ця коробка. Коробка в мене майже нова. Толком вона відходила тільки там один з половиною сезона, без таких яких ось великих навантажень. Тому даже й не знаю, що вам сказати. Можливо, є люди, які порадять. Я знаю, що більше половина прихильників для того, за те, щоб робити нормально з роздаткою, з нормальним заднім мостом. Але тут теж якоби компактно, коробка і мост разом, плюс іще ВОМ вивести можна. Ну, в такому чомусь плані мене більше, мені більше це подобається. Плюс іще мотор боком, можна косарку прицепити. У мене косарка метр десять на два диска роторна, я купив її в тому році. Вона зарекомендувала себе гарно.
Тому давайте, напишіть мені, хто там, що там думає по поводу цього поводу. Ну, один із мінусів, звісно, ну, точніше два, можна сказати, це цепки і ремні. Ну, не знаю. По ремнях також думав, може отут десь посередині поставити е, вали шківами, щоб перевести із коробки на вал, з вала на мотор. Може так іще. Ну, одним словом, все в роздумах, плюс ще прихворів. Тому все стоїть, нічого не роблю. Тому якось так. Чим хорошо із цим мостом і на шістнадцяти колесах хороший кліренс. Мені подобається. В картоплі буде чудово. Плюс іще до цього думав, у мене є копалка е, мотоблочна. І ще одну докопити і з'єднати, і щоб були рядки по п'ятдесят сантиметрів. Тому що у мене зараз рядки на сімдесят були, ну якось так. Ну, одним словом, друзі, якщо у вас є якісь думки, пишіть, давайте разом подумаємо. Не хочеться переводити час, фінанси, е, ну, попусто, бо вже йде сезон, коням треба косить буде, як завжди. За мотоблоком ходить неохота, з адаптером неудобно, возить мені далеко додому, тому якось так. Ну і звісно, якщо ж ну, не вийде, це один тільки момент, це купувати задній міст з ВАЗ двадцять один нуль один, вкорочувати, ставити роздатку, коробку. Але все одно там теж будуть ремні на цьому. І тоді прийдеться мучитися з підключенням косарки. От в чому прикол. Тому всім дякую. Кому цікаво, пишіть. Ще раз повторююсь, колія буде метр. Ось така висота тут по мосту від землі.